Ютуб канал Дитячі аудіокнижки українською. Король підпасич. Польська народна казка. Жив колись чоловік на ім'я Бурячок. Не силою був він сильний, а розумом, не хитрістю, а справедливістю. Сидів якось Бурячок у шинку і думу думав. А як йому не замислитися, якщо його єдина дочка покохала королевича? Та й королевич через неї не спить і не їсть. А король-батько гнівається. Щоб королевич та з простою селянкою одружився, не буде такого. Її справа корів доїти, рядно ткати, обід готувати, а не в королівському палаці у шовках розхожувати. Дочка плаче, сльозами заливається. Батьку, допоможи. І королевич скаржиться. Жити без неї не можу. А король батько не тільки одружитися не дозволяє, а ще й замкнути мене погрожує. Я не я буду, сказав Бурячок. Якщо короля не здолаю і дочку свою за його сина не віддам. Де вже королю мене, Бурячка, перемогти? А король якраз повз те місце їхав, та й почув, як простий селянин погрожує його здолати. Поскакав тоді король прямісінько на болото до злого чаклуна по чарівне зілля. Виніс йому чаклун склянку й говорить: тільки-но вип'є Бурячок оце зілля, як одразу ж на якогось звіря перетвориться, на якого ти забажаєш. І не поверне він собі людської подоби, поки ти своєму синові не дозволиш одружитися з його дочкою. Зрадів король, кинув чаклуну злотий і поскакав із зіллям у руках. Повернувся король до палацу, наказав Бурячка привести до себе. Чув я, що ти зі мною королем породичатися захотів, подолати мене погрожував, але ж і я не відступлюся, як сказав, так і буде. На ось, пригостися наостанок та йди геть. Піднесли Бурячку чаклунське зілля, а король від нього очей не відводить. Що тут поробиш?
Узяв бурячок зілля та й випив одним махом. А король вже й чаклувати заходився. Бути тобі драконом вогнедишним, жити тобі у замку на ланцюгу, стерегти тобі мого сина, щоб він із твоєю дочкою не одружився. Тільки-но він ці слова вимовив, як гримнув грім посеред ясного неба, і перетворився бурячок на страшенного дракона. Розгорнув дракон крила і полетів прямісінько до замку, королевича стерегти. Котру ніч не спить королевич, серце болить, сльози ллються, адже поруч дракон на ланцюгу сидить та очей з нього не зводить. Але дракон тільки про те й думає, як би молодятам допомогти. З'їж мене, чудовисько, скоріше, просить королевич, не можу більше без коханої жити. Невже я людожер якийсь, відповідає дракон. Ти б, королевичу, сказав своїй нареченій, щоб вона мені буряку принесла. А ти її не скривдиш? Питає королевич. Що ти, що ти? Вигукнув дракон, а сам аж труситься. Де ж це бачено, щоб батько власну дочку з'їв? Повірив королевич дракону. От і стала бурячкова дочка по вечорах до замку ходити. Поки дракон буряки їсть, та на дочку, дивлячись, сльозами заливається, молоді шепочуться поміж собою та милуються. Багато днів так минуло. Бачить дракон, звик до нього королевич і каже йому: Настав час від слів до діла переходити. Знайди у замку пилку, щоб залізо пиляла, а я вже тобі віддячу. Помітив королівський міністр, що дракон із королевичем заприятелювали. Побіг королю про це доповісти. Розсердився король і наказав завтра привести дракона на розправу. А тим часом дракон дістав пилку і тієї ж ночі від своїх ланцюгів звільнився. Полетів дракон до королівського палацу, короля, королеву та їхню єдину дочку, сестру королевича, схопив і сонних до кошика поклав. Понісся він швидше за вітер, за ліси, за гори у далекі країни. І опинилися король разом із королевою та дочкою своєю у чужім краю. Ні влади, ні слуг, ні грошей. Що тут робити? А дракон зник.
Довелося королю піти під пасичем. Пасе він овець і так день за день набігається, що ні про що, крім миски юшки та шматка хліба, і не мріє. Їхав повз те місце син тутешнього царя. Побачив він королівську дочку і закохався у неї. Як не вмовляв його цар, як не гнівався, бачить, син твердо на своєму стоїть. Довелося послати міністра до короля Підпасича, дочку його сватати. А король підпасич і каже: «Я не проти свою дочку за царевича віддати, та тільки чи знає ваш царевич якесь ремесло?» Здивувався міністр. «Та ти, мабуть, здурів, старий? Навіщо царевичу ремесло? Йому царством володіти?» «Любий, — говорить король підпасич, — щодо царства ти мені не кажи, тільки ж знай, що поки царевич якогось ремесла не навчиться, до тих пір я за нього свою дочку не віддам». Повернувся міністр до царського палацу і про все доповів. А там тільки руками розвели. Оце так так. Довелося царському синові до діла братися. Пішов він по місту, зайшов до кузні, бачить, коваль молотом постукує. Молодий був царевич, дужий, і серце його коханням сповнене. А заради коханої чого тільки не зробиш. От і навчився він підкови кувати. Відібрали найкращу підкову і принесли королю Підпасичу. Ось воно, ремесло нашого царевича. Дійсно, ваш царевич людиною став. От тепер і я згоден справити весілля. А коли вони до палацу приїхали, король про все, що з ним сталося, цареві розповів. А той, зрадівши, що його син зі справжньою королівською дочкою одружується, наказав пишне весілля готувати. Повернувся король до себе, погукав бурячкову дочку і каже: «Діти мої, любіть один одного. Зрозумів я, у наші часи хоч якесь ремесло треба кожній людині знати. Якщо біда трапиться, буде тобі, синку, селянська дочка помічницею». Тільки-но сказав так, як посеред ясного неба гримнув грім. Це дракон свої буряки жувати припинив і перетворився на бурячка. Тут і зіграли весілля, і казочці нашій кінець.
Текст читала Анастасія Бойко. Ставте вподобайки та підписуйтесь на канал.